А я думав, ви за мною не слідкуєте. А виявляється, слідкуєте. Алекс. Що я тут роблю? Я відпочиваю від окупантів. А як ти знімаєш, якщо у тебе тільки системник? Крутезний. Був крутезник до виявлення артефакту джі ті на відеокарті джі ті шістсот тридцять. І знаєте, що я зробив? Просидів пару місяців на Radeon під тисяча п'ятсот п'ятдесят. На один гігабайт ді ді ар два. Ну да, таке життя. Коїться сьогодні. Нічна атака сьогодні коїлася. Таке життя. Коїться сьогодні. Нічна атака сьогодні коїлася. Я навіть не можу пояснити чому. Е, чуть не забув. Чому я пропав на ці на півроку? Полюбив відеоігри. Набридло мені знімати летсплеї по Industrial Craft два. А також м- вантажувати довго. Мені приходилося на ноутбуці. Слава Богу, що цей ноутбук, як дідусь, помер. Жаль. Але, незважаючи на те, в мене просто вчора появилася нова відеокарта джі ті екс сімсот п'ятдесят п'ять від палет на два гігабайта. джі ді ді ар п'ять. Уявляєте? Я також здивований. І це все я і цю відеокарту я купив за тисячу п'ятсот гривень. А гру Among Us нуль гривень. Не вибачаю за піратство. Але мені цікаво, як ви зареагуєте на те, чим я найбільше люблю займатися. Водійством. Взагалі-то водієм велосипеда, автомобіль, чайки, а цього, е, автобусів, вигляди тролейбусів і так далі. Найпопулярніша гра, яка зараз в плеймаркеті е, по, по запросу тролейбуси, є мікротролейбус, симулятор від українці, які на початку зробив гру для окупантів. Ну, слава Богу, що більше локалізації зробив. Респект.
Мій улюблений тролейбус є... М- Мене видно взагалі? Можливо. Мій улюблений тролейбус, звичайно ж, є а, Зіг або Зазик шістсот вісімдесят два. Шестидверний. Що що. Ну і звичайно ж, ну і звичайно ж радянський вісімдесят другий тролейбус. Що подієш? Також полюбила Among Us. Багато разів могли б мене зустріти. А мене нікнеймом Olex сімдесят шість, UAsniper сімдесят шість, Cheater сімдесят шість. Це телефонний аккаунт, на жаль. Бо я чотири в хованках. <laughs> Бо, за... Бо ці окупанти мене заколебали. Серйозно. Що не забув. А... Я потрохи відновлююся, але планую. А наперед Among Us знімати, Minecraft Create, Model Create, а Bus Driver Simulator дві тисячі дванадцятого року, але оригінал. Тому що, можливо,